Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, Чорна п'ятниця вже доволі таки близько, та й розробники вирішили закидати нас розіграшами. Тому сьогодні в відосі ти побачиш, як я буду крутити аж цілих два розіграша. Це класичний розіграш номер 1 і класичний розіграш номер 2. Тому я думаю, буде в будь-якому випадку цікаво. Але для початку, по класиці, для підтримки мене, ставиш палець вверх цьому відео, підписуєшся обов'язково на канал та протискаєш дзвіночок. Так ти не пропустиш жодного відео. Ну, більш не тратю часу, дай поїхали упарюватися в розіграші. Так, давай потрішки будемо розбиратися. Є в нас класичний розіграш 1 вартістю 19 800 золота. Повністю все прокрутити. Тут наскільки я прокрутив? 20. Але, є одне але. З цього розіграша я його не буду крутити до кінця. Я хочу з нього вибити тільки ось цих три ключа. А вони потрібні для класичного розіграшу номер 2. Ось тут уже набагато цікавіший розіграш. Його вартість так само складає 19 820 золота, щось таке, точно не пам'ятаю. Так, друже, попадеш в відео, бо зараз я в взводі катати не буду. За що я закінчив? Що він коштує 19 800 і плюс ще цих самих три ключі. Як ти бачиш, в мене є 32 тисячі золота. Чи вистачить мені 32 тисячі золота, щоб забрати звідси ключі і прокрутити повністю той розіграш? Це невідомо. Ну, у мене є, в принципі, 12 тисяч, щоб витягнути ключі. Я думаю, цього повинно бути достатньо. Да? Плюс ще щось цікаве, певно, до ангару мені все-таки потрапить. Крім X5. Роблю третій прокрут і подивлюся шанси. Там, мені здається, кожного прокрута шанси міняються на ці ключі. Добре, містик потім відкрию. Ключ 22%. О, зараз би було б непогано, якби він впав. 22% великий шанс, але я завтикав подивитися, на що там ще, які відсотки. Так, непогано. Перший ключик є на базі. А ну тепер 465 золота. Тепер 14%, правильно, скаче туди-сюди. Зараз, я думаю, або збери їх усі дропниці, або містик. Ну, ще X5 теж великий шанс, що може випасти. Це гавняне, блін, X5. Давай вже хай випадає, воно, щоб потім більше воно не кумарило.
Угу. Все-таки випав містик. А тепер наскільки шанси змінилися? 16%. X5 20%, містик 16% і 41% збери їх усі. Ну тут там, в принципі, збери їх усі, я думаю. Дропнеться. А може відпад? Ні, випав X5. Хоча не збери їх усі, був більше в два рази більший шанс. І воно, я не подивився зараз знову, які шанси. Ну добре. Знову містик. І тепер які шанси? На ключик 26%. І збери їх усі 64. Цікаво, що ж випаде? Що ж мені випаде? Вже лишилося... Ага, контейнер з анімованим аватаром. Чудово! Вже лишилося 8 тисяч золота на те, щоб витягнути дані ключики. Ясненько, збери їх усі, а тепер який шанс? 34%. Ну все, ну падай мені ключик другий, давай. І так ще треба третій витягнути. Та, на базу. А зараз 2% на ключ, 80% на збери їх усі. Ну круто. Як шанси помінялися. Тобто на цей прокрут можна навіть не розраховувати. Ну, 2%. Ну, і от ось, збери їх усі. 1100. А я знов не подивився шанси. Давай ключик. Ні, знов збери їх усі. Який тепер шанс на ключ? 14%. Обвіз 33, 22 мегаконтейнер, відпад 8%. А може відпад випасти, я не відмовлюся. Ні, мегаконтейнер, добре, він їде до сховища. Так, ключик, падай. Вже 10 тисяч. О, якраз мені обійшлося. Ви зібрали ключі для... Ой-ой-ой, почнете грати просто зараз. Добре. І воно автоматом перекидає. Прикольно. Добре, мені це подобається. Таке ноу-хау, тільки могли б замість того незрозумілого шрифту, ну точніше тексту, щось внятніше придумати. Перший прокрут. Поїхали. Я буду, певно, крутити розіграш до кінця. Зараз трохи з вами поспілкуюся. Контейнер відпад, чудово. І все потім буду відкривати зі сховища. А чому б і ні? Дві чорні скриньки на базу. Цей набагато цікавіший розіграш. Ну тут є один розкішний сюрприз. Чи грандіозний, я не пам'ятаю, як він називається. Розкішний сюрприз, здається ж, контейнер. Так, розкішний сюрприз. Містики другого рівня два штуки є. Може, врешті танк мені випаде?
Збери їх усі. Так, що тут ще є цікавого, в принципі. Мега-контейнер для мене таке собі, тому що мені завжди в нього не щастить. 4 відпада, що непогано. Ну, анімований аватар, куди ж без цього. Жаль, що в анімовані аватари не ложать ті аватари, які можна обмінювати на 10 тисяч золота. Це з містиків і з цього, з чорних скриньок. Ну, було б круто, якби розробники додали, навіть з тим дуже малесеньким їхнім шансом. Але це було б наскільки цікавіше, що в тебе є все-таки той шанс витягнути, ну, прикольний аватар. Як прикольний, вартісний аватар. Так, анімованих аватарів більше не буде. 925 золота за прокрут. Я не знаю, зараз відкрию шанси подивитися, правда, я спочатку не дивився, хоча тут вже вони таке собі. Ану. Контейнер з обвісом 1%. Так, містик буде падати, або збери їх усі. Мегаконтейнер 1%, сертифікат 0,23. Я чомусь думаю, що мені доведеться до кінця докрутити цю рулетку. Угу. Містик. Добре, поїхали. 1099 золота. Знову містик. Все, містиків більше я не витягну з даного розіграшу. Але тут ще є цікаві контейнери. Так, два збери їх усі. Ось цей, правда, може лишитися з обвісом там собі. Нехай собі там чекає. <laughs> Не знаю, правда, на що я б його не забирав би. 1250. Ну, вже близько до фіналу. А, все-таки я його забрав. Ну, тут, в принципі, якщо випадає мегаконтейнер, то остальне все вже варто забирати, на мою думку. Ох, розкішний сюрприз, чудово. 1450. Зараз або відпад, або мегаконтейнер. Мегаконтейнер, ну все. Ну, тут вже потрібно до кінця робити прокрути. Два відпада. Тут, якби вже я розумію, без інтриги. Знову два відпада, і за 2500 я забираю сертифікат на танк 9 рівня. Чудово, є в мене 4000 золота, було 32. Тобто я прокрутив за 28 тисяч золота ці дві рулетки. А тепер чекаємо, чи вийде в мене окупити ці 28 тисяч золота. Я впевнений, що ні. Але всяке може бути. Добре. Давай на аватари ми подивимося, які там є. О, а цього, мені здається, не було.
Так, цей є точно. І цей теж є точно. Добре. Що далі? Обвіс. Може, якийсь цікавий обвіс випаде? Та, ну, не знаю, мені не подобається. Особисто мені не подобається. Що, відкриємо? Ні, давай мегаконтейнера. Мене не люблять мегаконтейнери. 1000 золота. Чудово. Але все рівно мене мегаконтейнери не люблять. Так, віз і 300 золота. Добре, 1300 золота вийшло залутати з двох мегаконтейнерів. Далі підуть в нас містичні контейнери першого рівня. Боже, я вже їх не відкривався. 200 золота. Може, сертифікат дасть, було б непогано. 100 золота. Три бустера золота. Все йде по золоті, але дай ну сертифікат, друже. Не хочеш, ні? Ловець блискавок. Та це фіговий аватар. Мені потрібно анімований. 500 золота. Дякую, але не то. Збери їх усі. 12 штучок. Блін, майже дивлячись, скільки мене підков. О, буде 2000 компенсації ще звідси. Непогано. Так, може ще якийсь танчик дасть? Ні, не хоче давати танчика. Але першу тисячку дало. Та що таке? Дай танки, збери їх усі. Я знаю, що там є танки, там великий список, великий шанс, але чомусь ви не випадаєте. Що, ні? За 12 контейнерів ні одного танчика? Прикро, дуже прикро. Сертифікат на 28 тисяч вільного досвіду, це доволі таки непогано. Ще один. Чудово. Т-14. Блін, ну я не такого танчика хотів, ну але хоча б щось випало. Перший танк. І ще одна тисячка золота. Чудово. Так, далі що? Далі я відкрию, певно, чорні скриньки. 4 штучки. О, другий рівень. Чудово, мені це подобається. А це мені не подобається, тут нема другого рівня. Давай зразу мені другий і третій, будь ласка. Ні, не хоче. Однесенький дало другого рівня, і на тому дякую. І на тому дякую. Звідси, звичайно ж, далі мене не пропустить. Оу, воу, четвертий і третій, і 600 золота. Хо-хо-хо. Круто. Добре, відкриваємо спочатку третій.
Так, тут, на жаль, нічого. О, в мене ще й зараз сертифікат буде. Круто. І 600 золота. А тут в нас... Давай, давай, пропусти далі. На жаль, ні, але дало чорний сертифікат. Ну, його рахувати сюди, звичайно, до цих розіграшів я не буду, але... Може, звідси щось цікаве випаде. Добре, пізніше його відкрию. Так, давай два містика другого рівня. Може, хоча б містик другого рівня дасть мені в кінці кінців сертифікат. Ні, просто по вільному досвіду лупить і все. Чудово, чудово. Так, розкішний сюрприз. Давай мені якийсь пісок. Бофорсторваген. Восьмий рівень, але, скоріш за все, мені танчик не випаде. Хоча я б хотів би танчик. Хочу танк. Ні, тримай 1500 золота. Тобі якби така компенсація, щоб сильно не було так прикро. Але це мало. 1500 золота — це дуже мало. Це я збери їх усі відкриваю? Бо щось не розумію. <laughs> Це ж контейнери відпад. Ну йолки-палки, це контейнери відпад. Во. Хоча б випав танчик, вже щось. Ну, це вже другий танк, але хоча я того Т-14 рахувати не буду, але добре, я вже другий танчик. Ще б золота трішки. Так, збери їх усі. О, другий танчик. Чудово, і 750 золота, і контейнер збери їх усі. Так, ще б десяточку мені яку. Відпад, я в тебе вірю. Хо-хо-хо, третій танк. Оу. І чорна скринька ще раз 750 золота. Ну, це мені подобається. Це мені подобається. Нарешті мені крутить. Три колекційні танчики. Чудово. І... Ну, цей, на жаль, порожній. Не вистачило одного, щоб ще отримати один. Але нічого страшного. Так, два контейнера, збери їх усі. Тобто я вже три танчика залутав. Файно. І ще один Т-14, рахуємо четвертий. І ще Конор Гнівний, Енгрі Конор. У мене, до речі, його не було. Круто, танчик ще один в колекції. Це вже п'ятий танк, який я звідси дістав. Ну, непогано. Нехай два піска, але непогано. Так, чорна скринька. Давай, до 10 рівня. Ага, розмріявся. 600 золота. <laughs> Ну, добре. Сертифікат на танк 9 рівня. Ну, давай. У мене всі продані. У мене всі дев'ятки, блін, продані. ВЗ-114. Не самий кращий, але на базу. Це другий танчик 9 рівня, до речі, вже.
Але ні, давай спочатку. Є в мене 14 тисяч золота. Це я просто золото отримав звідси, да, я без компенсації. Отримав 14 тисяч золота, тобто я злив 16, 18 тисяч. За 18 тисяч золота я купив ВЗ-114. Коротше, два танчика 9 рівня, колекційки. На секундочку. Дві колекційки 8 рівня, це вже 4 танчика. І це все за 18 тисяч. Плюс два піска. Один пісок — це Конор Гнівний. Прикольний доволі танчик, цікавий в колекцію, нехай буде. І Т-14. Ну, Т-14 можна і не рахувати. Ось що я отримав з цих двох розіграшів. Як на мене, навіть дуже вигідно. А тепер ми ще відкриємо бонусом чорний сертифікат. Надіюсь на 10 рівень. Просто хочу десятку. Да-да-да-дам! Так, сьогодні мій день. Сьогодні мій день, і це якраз те, що мені було потрібно. Давно мені так круто не випадало. Підсумки для себе я вже підбив і тобі їх озвучив. Я думаю, ти зрозумів. Для кожного це індивідуальний розіграш, і в кожного буде зовсім по-різному. Ну, як в мене, як мені я рахую, мені дуже і дуже пощастило. А ти своїми враженнями від відоса, своїм відкриттям можеш ділитися в коментарях. Всім цікаво, всі будуть читати. А я відос на цій класній ноті буду вже закінчувати. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.